У світі мільярди людей називають себе християнами. А що ж це значить бути християнином і послідовником Ісуса Христа? Ісус сказав: хто хоче слідкувати за мною, хай візьме хреста свого і слідує за мною. Тобто, якщо я не візьму хреста свого, я не зможу слідувати за Ісусом Христом, бути Його учнем, бути Його послідовником. А що ж це значить взяти хреста і йти за Ісусом Христом? Ісус Христос прийшов на цю землю, Він взяв хреста і помер за мене, за тебе, за кожну людину у цьому світі, щоб ми мали життя і, найголовніше, мали вічне життя. Тож, якщо я хочу бути послідовником Ісуса Христа, християнином, я маю теж взяти хреста і слідувати за Ісусом Христом. Тобто, розіп'яти в собі всі гріхи, всю нечистоту, всі нечисті думки, помисли, діяння і так далі. Все зло в своєму житті розіп'яти, позбутися всього зла, освячуватися, ставати праведним, святим і проповідувати Євангеліє, чим займався Ісус Христос, коли був на цій землі. Тож, якщо ви хочете стати учнем Ісуса Христа, послідовником і бути християнином, я запрошую вас на вивчення Біблії. Напишіть мені.